Мир вкраїнській світлій хаті, просим гарно нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ой, важка була дорога. Мир тобі, вкраїнська хата. Хай тут буде згоди свято і любов, і ласки втіха. Хай минають вас всі лиха, хай радість буде в вашій хаті. На хвилю просим нас прийняти, пригода дивна нині стала. В небі зірка засіяла, освітила доли, гори, ліси, далекі простори, і дивний голос розстелився, із неба ангел нам явився.
На цю новину у горі й печалі усі пророки віками чекали, віками ждали, у Бога просили, щоб дав нам життя він і силу.
Пророче слово сповнилось нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих, в мороз дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий.
Що це за пісня, люба та мила, що мене, друже, зі сну збудила?
Сам не можу вийти з дива, що за чудо стало, ніби спів чи голосіння з неба залунало.
Може, гряде страшний суд? Бог нам знаки надсилає, бо як страшно всюди, аж серце завмирає.
Правда, брате, щира правда, гнівлять люди Бога, упадає віра наша, аж бере тривога.
Скрізь завзяття можновірці чинять вражу раду, і наш вірний бідний нарід чекає розраду.
Мене сум бере за серце, як собі згадаю, що життя було раніше мирне, як у раю.
Всі любилися, як браття, вірися тримали, між собою, як Бог каже, в нужді помагали.
Не бійтесь, люди чесні, я до вас, посол небесний, я приніс у цю хвилину дуже радісну новину.
Чи то сон, чи може правда, яка ангел ваша рада?
Не сонце, браття, а правда красна, лиш подивіться, вже зоря ясна, світло кидає на ту дорогу, де ви йдете в стайню вбогу.
Ідіть до вертепу всі та поспішіться, і Христу Богу там поклоніться. Він прийшов із неба, з престолу честі, щоб усім людям спасіння принести.
Ах, ви тут усі прокляті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю. Відколи я вчув тую новину, що Бог родився, не маю спочину. Зведу зі світу того Месію, він мою владу звалить не сміє. Я, цар Ірод, маю дар, всіх земель я володар. Хто на трон мій засіхає, того меч мій покарає. А настане краща днина, всіх поставлю на коліна. Потім я возьму мій меч, зітну голови всім з плеч.
Кажуть, нині дивна новина. Діва, не жінка зродила сина. Во Вифлеємі в бідній яскині цар свого людства ночує нині. А ще на базарі біля возів бачив я вчора трьох важних мужів, і по розуму моєму ідуть вони до Вифлеєму. Вони ходять по базару, в руках в них великі дари, і питають, де дорога, що веде до сина Бога.
Я наказую спіймати, ні про що їх не питати. Бігом, воїн, іди геть, приведи їх в мій намет.
Царю, трьох мужів спіймали, так дозволь питать мені, чи пустити їх, чи ні.
То ведіть же їх сюди.
Звідки йдете ви, куди?
Ми царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Серед вечора ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб разом всі порадіти тою новиною.
І ми йдемо за звіздою, за небесною дугою. З гір з лісів у Вифлеєм дар Ісусові несе.
А ви, мудрії три царі, що несете Богу в дар?
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був ладом.
А я несу з собою миро, щоб ми всі на землі жили в мирі.
Я не розумію, що це ви верзете і для якого царя дарунки несете. Я цар могутній, цар єдиний, я один цар на всі країни. Царя дитини я не знав, хто про цю дурість вам сказав.
Вела нас зоря через руїни, дорогу встелила аж в Україну.
Він тут народився, Месія, цар світу, Месія, Спаситель народу і світу надія.
І ще раз кажу вам, я цар тут єдиний, другого немає, тим більше дитини. Ну що ж, царі гості, я вас відпускаю. Ідіть, помандруйте, назад вас чекаю. Всьому війську мій наказ, всіх дітей зібрати враз, всім хлопчикам до двох літ голови постинати і хутчіш назад вертати.
Царю, завжди готові, наказ ми виконати твій. Військо стоїть на поготові, тож негайно йдемо в бій.
Подивися, Боже, на того Ірода, тирана усього земного народу, понищив дітей і на усій землі геть, пролив від крові дитячої вщерть. Пошли ж йому зараз у муках смерть.
То смерть кличе. Чую, чую, вже давно я тут чатую. Косу нагострила і вмить прилетіла. Ах ти ж, Іроде поганий, в школі мав самі догани, над народом ти знущався, от і смерті дочекався. Ходи, голубе, за мною, полосну тебе косою, коса гостра і гарненька, голову зіткне швиденько.
Я могутній і багатий, можу викуп добрий дати. Ось на золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Робив ти лихо на землі, гориш у пеклі, у смолі.
Там, де бійки, сварки, крики, то мої грають музики, а де інші шахраї, то товариші мої. А де гарні молодиці, муа, то мої рідні сестриці. Бо я жвавий і проворний, тільки що я дуже чорний. За те ім'я, яке я маю, м, чортом мене називають. Смола кипить булькне, душа з тебе згулькне! Пекло!
О, слава, слава, слава Богу! Можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі й багаті, майте волю, добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу. Хай минає усе лихо, нехай біда сидить вже тихо. Тож збирайтесь у дорогу, заспіваймо «Слава Богу!»
Христос ся рождає!